Хвилинки про вічне. Нахабний гість на вашому дивані. Читаємо послання до римлян, сьомий розділ з двадцятого по двадцять третій. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую, але гріх, що живе в мені. Тож знаходжу закони, коли хочу робити добро, що зло лежить у мені. Бо маю задоволення в законі Божому, за внутрішнім чоловіком, та бачу інший закон у членах своїх, що воює проти закону мого розуму і полонить мене законом гріховним, що знаходиться в членах моїх. Минулого разу мова йшла про дві сили всередині людини. Сила плоті та сила Божа, сила Духа Святого, яка людину приймає з каяттям, яка наполегливо запрошує до послуху Богові. Опис життя грішної людини нагадує якесь ув'язнення. Він, бідолаха, постійно робить те, чого не хоче. Хто ж змушує людину робити те, що вона не хоче, а значить страждати? У в'язниці, зрозуміле, керівництво колонії регламентує життя злочинця. А тут мова йде про вільну людину, а вона, наче раб, контролює і підкорює таку вільну людину собі. Хто би ви думали? Так, гріх. Автор підкреслює гріх, що живе в мені. Він там оселився як нахабний непрошений гість, який зайшов без дозволу, розлігся на дивані і не збирається уходити. Автор послання описує закономірність, яку він називає законом. Маю робити добро, а роблю зло. І сам собі не радий, і сам собі дивуюсь, і почуваюся рабом. Як же гірко смішно чути від людей, що вони не хочуть йти до Бога, мовляв, щоби зберегти свободу. А то зараз в цьому християнстві почнеться. Те не роби, туди не йди, брудні слова не промовляй, живи по заповіді. Та хіба ж це життя? В тому то і справа, не грішити і є справжнім життям. Життя починається зі звільнення від гріховного рабства. Апостол Павло так і називає людину, яка наче на привізі йде за гріхом, полоненою. Про що більше всього мріє ув'язнений? Як він виходить на волю. Людина по логіки має робити все, щоби стати вільною, а воля у звільненні від гріха тільки в Бозі. Наша гріховна плоть порівнюється з зовнішньою людиною, а внутрішня людина – це душа, дух, прагнення до морального, до духовного. Мені люди часто розповідають, як їх дістав вічний забіг по колу життя, всі ці порожні компанії з випивкою, всі ці гріхи, які вже оскомину набили. Душа прагне якогось великого сенсу життя, чогось чистого і високого, а головне – божественної любові. Всередині людини йде війна між внутрішнім чоловіком, який тяжіє до Божого, та зовнішнім, який хоче розгульно грішити.